Добрий день, шановне панство. Вітаю вас на каналі Святослава Дубини і Юлії Глушко на каналі Народного аудита. Нагадую, що Юля у нас не тільки з'являється активно на вулицях, а тепер з'явилась уже на теренах YouTube канала, канал Народний аудит, на якому розповідається, як наші нувориші крадуть наші гроші. Юля, якщо можна, от про твої плани, як ти плануєш розвивати канал, що ти хочеш там викладати, яку інформацію, поділись людьми.
Я вже виклала інформацію про те, як ми працюємо в регіонах. У нас є регіональні такі народні ревізори. А, а конкретно я виставила е, свої думки і те, яку роботу було проведено в Черкасах нашими активістами. Також ми вже показали, які треба писати запити, запити міськ, міськради, сільради і місцеві органи влади на те, щоб отримати допомогу для військових, куди і як подавати переліки того обладнання, які мають запит на сьогодні в бригадах на передовій. А ми розказали про те, як можна участвувати, приймати участь і приходити на бюджетні комітети. Зараз в усіх місцевих радах приймаються бюджети на двадцять четвертий рік, і ви можете активно приймати участь і допомагати в правильному напрямку керувати е, витратами з бюджетів місцевих рад. Е, також я там розказала і показала про прекрасне місто Доброслав. Може, хтось ще не знає, де у нас ставлять пам'ятники із мозаїки видатним таким е, тваринкам під назвою Равлики. Так от в, в тій самій громаді, вона називається Доброславська, Добро, ну, місто Доброслав. Доброславський центральний ставок чистять за один мільйон двісті. Е, на минулому тижні був проведений тендер і був знайдений виконавець цієї чистки ставка. Там якась така неубиваєма, взагалі дуже прекрасна мерша, яка перед цим ремонтувала туалети, потім вона почала будувати набережну, а потім вона почала будувати пам'ятник равлику. Ну, а щоб не так равлик кидався в очі, по двойній ціні вона збудувала в тому ж парку, де равлик, збудувала е, пам'ятний знак воїнам. Ну, тобто з такими речами ми розбираємося. До мене звернулися люди з Кілії, люди з Житомирської області. Сьогодні вчора розбирала Житомирську область і Чернігівську область. Всі закупають укриття. Я маю надію, що на наступному році буде дуже багато роботи НАБУ і Д Б Р, які будуть розбирати ті укриття, в які, ймовірно, ніхто не ходить. Наприклад, в школах Сумської області або Харківської області, та, що там туди за Ізюмом. А також мені люди писали, що в Закарпатті майже пусті школи, а укриття робляться. Укриття іноді бувають по п'ятдесят мільйонів, по сорок мільйонів. Житомир е, дуже сьогодні ударно е, почав виставляти тендери е, будівельні, будівництво прям нове дошкільного закладу освіти на п'ятдесят два мільйона, а також капітальний ремонт Малинського ліцею. Малин – це дуже маленьке місто, раніше було районним центром Житомирської області.
На один ліцей він без номеру чогось дев'яносто три мільйони, і другий ліцей з номером два по вулиці Бандери дев'яносто чотири мільйони, і вони хочуть відремонтувати до двадцять п'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року. Ну, тобто це робить департамент регіонального розвитку.
Ну, я, это, дивись, канал, в принципі, це про, я, я його так назнав, назвав, практичні поради злови свого хабарника. Тобто, е,
Ми тобі чому ми тобі покажемо, роби з нами, роби як ми, роби краще нас.
да. На жаль, ми бачимо, що наша влада не збирається зупинятись, вона продовжує красти, і наша, наше завдання обмежити їх можливості. Треба сказати, що нам треба брати приклад з наших іноземних партнерів. Приїжджала і Пріцкер, ставила завдання, чи може українська влада прожити без допомоги. Знаєш, таке якась цікава історія. Відбувається переписка в часописах між політиками українськими, між іноземними. Пріцкер задає питання в одному виданні, Зеленський дає інтерв'ю африканському СМІ і каже, що якщо не буде закордонної допомоги, то ж постраждають вразливі верстви населення, соціально незахищені і військові.
Мгм.
Тобто бажання зупинити от мародерство, яке відбувається в регіонах і в державному бюджету, президент Зеленський не збирається, на жаль. І е, такий характерний приклад. Сьогодні, буквально ні, вчора дізнався, пройшла новина, може хтось не чув, не знає. Вищий антикорупційний суд взяв під варту екс-голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя із можливістю внести заставу в п'ятдесят мільйонів гривень. Нагадаю, що Держспецзв'язок, це ми з тобою минулого разу спілкувались, да, це один із організацій, який передається П Д Ф О військовим. Ми з тобою тоді говорили.
Да, тринадцять мільярдів, да.
Да. Ми говорили, що ну, або просто, ну, за великим рахунком, так як це фактично не є податок, а просто з військових збирають е, кошти в, в бюджет для розкрадання. Раніше розкрадали е, в регіонах, е, тепер будуть розкрадати з державного бюджету.
Так.
А плану, фактично планувалось в тому числі з Держспецзв'язку. Так от, цього керівника не дочекався він коштів П Д Ф О військових, не втримався. Ну, він, я тобі скажу, так недобре і наколядував. Навіть от при обшуку у нього підозрюю, його підозрюють взагалі у заволодінні шістдесятьма двома мільйонами гривень на закупівлі програмного забезпечення. шістдесят два мільйона. Це, ну, це точно твій клієнт.
Е, дивіться, я, я виставляю весь час, я бачу їх закупівлі, а, вони проходять через Прозоро, я їх весь час виставляю, я весь час, а, в мене, ем, якби так, знаєш, супротив а, то тій кучі закупівель.
От.
От ти сказав таку фразу, що нам американці дають на закриття потреб, а, малозабезпечених, ну, в тому числі це пенсіонери. А сьогодні виставляє пенсійний фонд і закуповує програмне забезпечення під назвою Checkpoint на сімнадцять мільйонів. Ну, вони зараз весь листопад вони виставляють, що пенсійний фонд, що от ці всі ГІОС, є таке підприємство в Києві. Вони всі закуповують на такі дурні суми та програмне забезпечення. Я весь час його критикую, виставляю, але, на жаль, у нас є люди, які кажуть, а що ви, типу, проживете без програмного забезпечення? Так, а ти ж проаналізуй, і наша та ліцензія, і нашу таку дорогу купляти. Або, наприклад, дивися, Oracle об'єднався з Microsoft, а закупується досі окремо Microsoft і досі окремо Oracle. І в Oracle там акції впали в ціні. Ну, тобто, надо ж на це все дивитися в розрізі аналізу. І потім вони ж не закуповують це там конкретно у Checkpoint або у Oracle, а вони закуповують у ФОПа Васі, а ФОП Вася на тендерах продає пів України ці ліцензії, розумієш, така чуть-чуть історія трагічна. І я так вважаю, що саме на це звернули увагу, ну воно видно. Це навіть, знаєш, не двоходовочка, а одноходовочка.
Так я от, я тобі розкажу, я тобі розкажу, куди ці кошти діваються.
Ну, я...
При обшуку у нього, у Щиголя, знайш, знайшла прокуратура, виявилося один і два мільйона доларів, о, також шість і дев'ять біткоїнів, це еквівалент двісті сімдесят тисяч доларів. Наші хабарники вже, вже почали використовувати криптовалюту. Також знайшли в, під час обшуку сімдесят дві тисячі доларів США і вісімдесят тисяч, вісімдесят дві тисячі євро. От е, таким нехитрим способом державні кошти через свої підконтрольні ФОПи е, знаєш, як то брюки превращаються, да? Тобто ці програмне забезпечення перетворюється в конкретні кошти для от цих новорішів. Замість того, щоб донатити і фінансувати армію військових, вони донатять собі на батальйон Монако. Я от хотів у тебе і, і запитати, що робити з, ну, з цими ФОПами? Ну, взагалі, можна якось порадити, що робити, е, як можна змінити зараз законодавство, щоб от, перекрестити оце розкрадання через оці ФОПи? Всі ж прекрасно знають, любу, любий тендер береш, один і той же ФОП, вони виявляються або родичами, або знайомими голів сільрад, або таких новорішів спецзв'язку. Тобто це не дуже такі складні двоходовочки, щоб це все розслідувати і встановити бенефіціарів цих розкрадань.
Ну, дивись, я зараз скажу, а на твій, на твій пасивний варіант дам активну відповідь, а потім розкажу, як би я це бачила і як би, наприклад, ми прийшли з тобою і нам дали завдання це поміняти. А сьогодні було прийнято, проголосовано, що п'ятдесят відсотків по прибутку банкам а, буде повернуто, п'ятдесят відсотків від прибутків банку ретроспективно, тобто до першого січня двадцять третього року, в зворотньому напрямку а, буде зискано, знято із прибутків банків, і це буде складати тридцять мільйонів. Що робить приїзд Пліцкер, е, бачиш, священна жінка. Ну, тобто вони починають, вони починають.
Да, я читав пост, пост Олексія, він сказав, що все-таки недаремно він піднімав також ці питання. Тобто, якщо це все піднімати і е, ну, тиснути на владу, вони, вони все-таки змушуються. Звичайно, е, все рівно це не зупинить повністю розкрадання, але все-таки якось якийсь е, запобіжник от, е, шаленому розкраданню.
Та, дивіться, два місяці чи там три місяці ми вже виходимо на мітинги, і це вже повернуло три і три мільярди назад. І, по крайній мірі, на це куплено там щось. Я бачу, що зупиняються. Наприклад, позавчора в мене була приємна новина, триста вісімдесят шість мільйонів було знято, зупинена закупівля чистки е, річки Саксагань е, в Кривому Розі. Це дуже велика сума, і це були інтереси Вілкула. Ну, тобто, дивися, є такі дії, це був, мені допоміг будівельник і допоміг, ну, інженер-будівельник і адвокат. Ну, і плюс там ще троє людей, спеціалістів, які писали скарги, і ми цими скаргами зупинили. Тобто, дивись, рух все рівно якийсь да пішов. Ну, ну, уяви собі, за один день ми відбили триста вісімдесят шість і сім мільйон, ну, мільйонів. Це, ну, Е, третя частина мільярда. І взагалі вже зупинено на три і три мільярди закупівель таких дурних, і вже вони перекваліфіковані на військові потреби. Дивися, ще такий положительний момент, плюсовий. Наприклад, в п'ятницю минулу було засідання в Одеській обласній райадміні-, обласній обладміністрації військовій, і голова прям запропонував Катерині Ножевніковій, а вона очолює цей фонд, який допомагає військовим деяким підрозділам, в неї середній оборот двадцять п'ять мільйонів у місяць проходить, буває більше. І він напряму запропонував: дивіться, ви знаєте краще, де закупляти, ви краще знаєте якість, беріть цим займайтеся. І він прямо їй доручив, знайдіть правові методи, щоб внести зміну а, до бюджетного кодексу або зміну до постанови одинадцять сімдесят п'ять, яка і регулює процедуру. І там ще є у них постанова сімсот двадцять, але вона майже не працює. І для того, щоб саме фондам, в яких вже є практика, в яких є досвід, в яких є розуміння, що таке якість, що таке логістика, саме, саме їм переадресувати такі закупівлі для підрозділів, які на передовій. Ну, це такий дуже великий рух. Якщо беремо, що Одеса, яка взагалі така закостеніла, вона не, ну, не двигається. Це в цьому питанні. Питання тому, чого така проблема. Ну, ми з тобою люди, які знаються на податковому кодексі, і ми з тобою знаємо, що таке господарський кодекс. А тепер от дивися, наприклад, мені заблокували податкову накладну, і мені Гетьманцев розказав, що там у мене критерії. І я ці критерії весь час а, маю десь щось показувати, розказувати, що ось у мене товар, ось у мене склад, ось у мене наймені. Я весь час показую первічку, я відправляю податкову. А тепер дивися, проходить тендер. На тендер приходить тільки свій ФОП, наприклад, генератор, да? І цей генератор, от ти і я, навіть якщо ми будемо мати діяльність, у нас з вами з тобою буде склад, ми з тобою не зможемо туди навіть зареєструватися на участь, бо а, сидять а, люди, які називаються уповноважені особи, вони уповноважені замовником, ну, тобто департаментом, комунальним підприємством, державним підприємством, або департаментом освіти, або там департаментом Ж К Х. Ця людина уповноважена як посередник. Через Прозоро з'єднати вже готового постачальника із оцим департаментом, який вже з ним домовився. Тобто це така фіктивна процедура,
Фунт.
за яку ще й платяться гроші. Тобто за, за участь на тендерах постачальник ще й гроші платить. А тепер дивись, ми з тобою не можемо генератори поставити, але Бюджетний кодекс не каже, що оцей ФОП має пройти мінімальний моніторинг через кабінет платника, чи є в нього склад і чи в цього ФОПа є ті генератори. Ну, наприклад, що я робила? Я заходила на митницю і шукала, чи є в тих ФОПів акредитація на імпорт-експорт. Ну, він же ж, у нас генератори, ну, не ви-, не виробляються, особливо там маленькі, там, три, два і вісім, там, три і п'ять кіловата. І вони завозяться. Тобто, як ФОП, як у нього може бути найкраща ціна на Прозоро, якщо він не акредитований на митниці, він його не завозив. І потім виникає така трагічна ситуація, що деякі департаменти міста Києва, навіть керівники цих департаментів, попадають під кримінальні справи, під провадження, бо вони от от тих ФОПів купили генератор, який до нас прийшов як гуманітарна допомога. Але якби був моніторинг, і всі учасники, які хочуть щось постачати, перед тим, як попадати на Прозоро, проходили кабінет платника. Всі суб'єкти господарської діяльності, які мають індивідуальний податковий номер, даже, ну, навіть ми з тобою, прості громадяни України, у нас є податковий номер. Ми вже маємо кабінет платника по замовчу. І якби на Прозоро можна було реєструватися, або треба було обов'язково через кабінет платника, а в кабінеті платника ми вже подаємо таку так звану довідку двадцять О П П, називається вона форма двадцять О П П, яка показує, що у нас є такий-то склад за таку адресу, яка показує, що у нас є транспортний засіб, яким ми завозимо ті генератори, де показано, що у нас, наприклад, є наймані працівники, там те все видно, вже видно, воно вже працює. Ну, нічого вже там додати не треба, ну, ну все працює. І щоб був обмін між Прозоро і кабінетом платника. ФОП хоче приймати участь на тендері. Він заходить в кабінет платника в анкеті і пише «Хочу на оцей тендер». І відразу ж його інформація, всі його склади, весь його рух по кведам попадає в Прозоро. І це вже, ми бачимо, що це вже не фіктивний ФОП, а це живий ФОП, в якого є діяльність. І там відразу показує, скільки генераторів цей ФОП продав у минулому році. І так само генератор відноситься до складної побутової техніки. У нас є така постанова, яка каже, що ми маємо забезпечувати сервісне обслуговування складній побутовій техніки. І якби це було не Прозоро, а нормальна комерційна діяльність, там, навіть в А Т Б, навіть в епіцентрі, у тебе є срок е, технічного використання, тобто там два тижні у тебе є на повернення, так? Ну, ти виконуєш норми захисту справ споживачів, ти виконуєш норми про те, що у тебе є договір з сервісним центром. Я за, скі-, за рік аналізу не побачила жодного постачальника на Прозоро, жодного договору сервісного обслуговування тих генераторів. Скажу більше, а вони купили у ФОПа Васі генератор, проходить там півроку, і вони у ФОПа Колі купляють технічне обслуговування генератора в два рази дорожче, ніж вони у Васі купили генератор. А стоп, а сервісне обслуговування де? А хто мені скаже, де спідометр і де дані по навантаженням, під якими працював той генератор? Оце ж це ж також проблема. А тепер дивися, я комерсант, і до мене приходить податкова перевірка. Да вона ж мені не зарахує ні витрати на забезпечення паливом того генератора, поки я не покажу графік роботи генератора. А тепер я приходжу до того, що ці департаменти, які купили генератор, вони мають вести облік годин роботи того генератора. А поряд з цим обліком годин генератора, якщо у мене комерційна діяльність, у мене буде випуск готової продукції, то у них має бути школа, було там чотириста учнів, або, наприклад, дитсадок, було там сто двадцять діточок, які прийшли в чотирьох групах. Тобто я маю розуміти, що паливо з генератора, а вони там в більшій частині дизпаливо або бензин, воно працювало на, в генераторі, а не працювало в особистій автівці керівника департаменту або директора школи. Цього ж ніхто не перевіряє. А чого? Бо у нас немає взаємозв'язку між бюджетним кодексом, між господарським кодексом і між податковим кодексом. У нас ці всі кодекси для держзакупівель живуть окремим життям, а от для комерційних підприємств, які ведуть просто комерційну діяльність без участі на тендерах, у них починає працювати там двадцять цих нормативок законодавства, їх можна перевіряти в усьому, ще й заблокувати П Д В. Ось в чому дилема і ось в чому весь абсурд, що вони собі написали так бюджетний кодекс, так написали ті постанови, щоб через Прозоро просто красти. І красти його засобами.
Ну,
У своїх купили, свої оприходували, свої положили в кишеню, але чогось наше П Д Ф О і чогось наші податки. Ось в чому біда.
ні, так це в цьому, цьому і питання. Ти ж бачиш, що е, фактично кошти, які поступають в бюджет, вони не контролюються. Е, ця система е, створена для того, щоб роз, ну, було легко розкрадати. Е, ти правильно кажеш, ті Умови для бізнесу, ну, по-перше, ну, це вже це ще не Гетманцев, але Гетманцев підтримав ці блокування ен де ес, це, ну, фактично, це презумпція винуватості. Тобто бізнесу, держава підходить до, до бізнесу як до презумпції виновності. Тобто сам бізнес має до, довести, що ти не дурак. І е, подавати кучу паперів, кучу документів, е, критерії ризику, ну це взагалі ганьба. Е, кожний виробник е, у нас ризиковий, тому що він закупає один товар, е, переробляє і е, на виході інший товар. Е, знову ж таки, і ти, ти розумієш, вони не, не такі, вони не такі дурні. Е, я ж, ну, знову ж таки, скільки працював в податковій, е, я їздив до наших іноземних колег, у них там вся, всі, у них теж е, існують критерії ризику, системи ризику, контролю, але у них немає блокування підприємств. Е, системи ризику допомагають знайти підприємства, які ухиляються. Там, ну, до прикладу, є такий закон Бенфорда, да, закон малих чисел. Тобто є такий закон, роз, кожна, там, наприклад, звітність, да, якщо всі цифри зібрати докупи і е, розположити в порядку, то від нуля до дев'яти, то вони будуть йти в геометричній прогресії. От, е, і просто звітність, е, звітність підприємств загружається, ну, є системи про, е, аналізу, і е, податковий інспектор бачить, чи там все в порядку в підприємстві по звітності, чи ні. У нас, е, я ж кажу, створили невірої, ну, неможливі умови для бізнесу, і в тому, а контроль державних коштів, які ми сплачуємо, вони безконтрольні. Любий ФОП, який вчора зареєструвався, може, от, наприклад, ти правильно сказала про генератори. У нас е, в військових частинах е, в кожному підрозділу змусили е, ввести е, посаду електрика, який контролює, от, ну, тобто е, генератори. Там, там звітність, там дійсно, е, дійсно звітність. А закуповуються ці генератори невідомо у кого, ти правильно кажеш, і гуманітарна допомога так легалізується. І ти ж бачиш, нікому до цього е, діла немає. Державі цього не цікаво. Е, я вже втомився говорити, у нас тридцять сім мільярдів доларів от, е, так, таким чином розкрадається наших коштів. Коли Пріцкер приїжджала, вона приїжджала, вона розуміла, що вона задавала питання. У нас наступний бюджет три і чотири трильйони.
Е, половина ще розкрадається. Я не знаю, я ж кажу, ти правильно кажеш, навіть якщо б зв'язати е, податкову звітність з Прозоро, там уже було б видно більша половина розкрадань, просто автоматично.
Ні, автобусі не допускається. Дивися, я сьогодні знайшла таку закупівлю е, село Станішевка, це біля Житомира, і там, значить, кладеться е, ну, бруківка, ну, як полагається, там три мільйони вісімсот.
Як ми любимо, так?
Да, і, значить, ну, і там чогось в Житомирській області і в деяких багатьох область, районах Київської області бруківку ложать Вахіки, Азімовичі, Ваганяни. Ну, якось, якось так у них сложилося традиційно, видно, національність така. І, значить, а, я, значить, слідкую за цим тендером і дивлюся по звітності, як ти тільки що сказав. В двадцять першому році людина напрацювала там щось шістнадцять, здається, мільйонів. От, як ти кажеш, да, статистично. І ти вже бачиш по порядку цифр. Там працювало, наприклад, два, дві людини, ну, я так не пам'ятаю, ну хай так буде. А в двадцять другому році він вже напрацьовує на тридцять дев'ять мільйонів, війна, всі стоять, а в нього є робота. І ті ж самі там три людини, а було дві, да? І зараз дивлюся, за двадцять третій рік, станом на перше одинадцяте, він вже напрацював сто тридцять дев'ять мільйонів, сто тридцять дев'ять. А починав, його нормальна діяльність була в шістнадцяти мільйонах. Тобто, дивися, ми з тобою люди, які розуміються на господарській діяльності, ми розуміємо, що це має бути нові транспортні засоби, щоб йому виконати цей об'єм робіт, а він не дуже подорожчав з двадцять першого року, ні, ну може нехай там на, на двадцять відсотків, але має, а, а збільшилося в шість разів об'єм робіт, тобто в нього має збільшитися в шість разів кількість техніки, якою він це буде робити. Ну і згідно з того має збільшитись скільки там разів кількість найманих працівників, а їх немає. А якби він з Прозоро на Прозоро попав через кабінет платника, кабінет платника вже задав би питання, а якими людьми ти будеш це виконувати? А що у тебе там з технікою безпеки? А де ти зберігаєш цю плитку, де в тебе склади? А це мають бути такі, представ, які простори, щоб цю плитку там зберігати. А це мають бути договори там на пісок або там на сипучі, на, на відсів, да? Ну, як кладеться плитка. І згідно всього цього він просто туди не попадає. І дивися, плюс такі великі об'єми. А це таке маленьке село. Я дивлюся, в селі там проживає що дві тисячі людей, і село, ну, маленьке, квадратних до трьох Представ собі, трьох квадратних кілометрів, це ж взагалі манесеньке. Це каже про то, про що? Про те, що там завищена ціна на все. І ця робота мала бути поділена між якимись своїми ФОПами, і мала міськрада просто закупити пісок, закупити бруківку і взяти на роботу там людей, для цього ж, ну, не треба висока кваліфікація. І мало бути просто сплачено по, це, по цивільно-правовим договорам робота сплачена людям, які живуть в цій громаді, замість цього тендера на три вісімсот. І воно б обійшлося там десь там, ну скільки, з усім про все, може б і обійшлося мільйон-півтора максимум, розумієш? Ну, мало того, що там бруківка там не треба, бо це якраз зі сторони півночі, зі сторони Раші знаходиться село. Уже б якось би потерпіли без тієї бруківки.